Незалежності, ми вас вітаємо Україною, бити щиро бажаємо ем, з, з Богом давати всі негаразди, ем, свої волі не дати укласти. Ем, слава Україні, героям слава!
Українською історію бережно знати, українською гідність не дати топтати, прадів козаків наших шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати.
В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя, достатку рідненькі, щоб усі діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних України.
Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українець, і моє це право любити землю горду величаву та дух свободи набирати в груддя. Я українець, був ним, є і буду.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні та вірші складати.
Я українка, живу в Україні, на рідній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки та глибокі ставки.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Цвітуть дні мальви, маки і левкої, хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знаєш, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі. В родині всі ми українці, ми України доньки і сини.
Благословенна у віках земля, з хлібами щедрими, під небом синім, велично й впевнено зійшла зоря нової України.
Вона в моїй душі, в серцях людей, на радощах та у скрутну годину. Ім'я її прекрасне і святе. Повірмо в Україну.
Вона добро несе в новітній світ, довічну віру й пісню солов'їну. Тож пам'ятаймо пращурів завіт любити Україну.
Превічна й нескорена земля хлібами сходить у прийдешню днину, допоки світить праведна зоря. Шануймо Україну!
З Днем Незалежності, Україна!